Привіт, мене звати Катя. Я вчуся в 4 класі ліцею «Інтелект» міста Львів. Я робила проект на тему мистецтва маскування до Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Сьогодні ми переглянемо, що таке маскування і для чого воно потрібно, найкращі маскувальники України і майстрів маскування, а також перевіримо вашу уважність. Для чого потрібно маскування? У тваринному світі прийнято вважати, що виживає найсильніший, але природа під час еволюції підробила відмінний спосіб – маскування. Одна з головних причин, чому тварини маскуються, це захист хижаків. Коли тварини можуть добре зливатися з навколишнім середовищем, вони стають менш помітними для хижаків, що полюють на них. Наприклад, низький трав'янистий вегетаційний покрив є чудовим сховищем для різних видів тварин, таких як зайці й олені. Вони маскуються під колір трави, завдяки чому стають мало помітними. Маскування допомагає багатьом видам тварин – ящіркам, гусеницям, комахам, рибам і навіть ссавцям, і навіть птахам. А що таке маскування? Маскування – це прихована стратегія, за допомогою якої тварини намагаються стати непомітними у своєму середовищі. Завдяки маскуванню тварини можуть уникнути виявлення хижаками або добувати їжу в результаті успішного полювання. Ця стратегія полягає у зміні зовнішнього вигляду так, що вони зливаються з оточенням, вони набувають вигляду інших тварин або предметів. Майстри маскування. Гусениця барон. Мешкає в західній частині Малайзії, Південно-Східній Азії та Індії, має здатність повністю зливатися з зеленню, так що жоден птах не знайде її. Крім того, вона любить ласувати листочками манго, що задає фермерам, що вирощують манго, дуже багато клопоту. Тобто забарвлення гусениці дозволяє ховатися також і від людини. Козодой. Ці птахи мешкають в Євразії та Африці, маскуються під дерево або корч, на якому сидять, і їх сіро-жовте пір'я відмінно зливається також з пересохлим ґрунтом, дає можливість птахам безпечно виростити потомство. Білоніг гігантська. Мешкає в тропічних та субтропічних лісах Нової Гвінеї та Австралії. Сіро-іржаве забарвлення імітує кору дерев. Птах має великі жовті очі, і як тільки він відчуває небезпеку, закриває очі, нахиляє голову і маскується під кору дерева. Зважаючи на те, що білоніг відноситься до ссавців, він практично не літає і не полює за здобиччю. Птах тихо сидить на дереві, виглядаючи, їжа сама до нього не підлетить. Риба камінь. Живе в Тихому та Індійському океані, від Австралії до Єгипту, поблизу коралових рифів. Вона може маскуватися під різноманітні риби та каміння, на дні, чекаючи засіб на здобич. Варто відзначити, що це найотруйніша риба на планеті. Її спинні плавники містять нейротоксин, який може за 2 години вбити людину. Тож, якщо ти плаваєш в морях, будь уважним, щоб не наступити на неї.
Хамелеон. Право вважається королем камуфляжу. Він може швидко змінювати колір шкіри від білого до помаранчевого через жовтий та зелений до пурпурового, темно-коричневого і чорного. Це може відбуватися так всьому тілу, так і в окремих його частинах. Зміна кольору відбувається під впливом температури, світла, вологи, спраги, голоду, переляку, роздратування. У випадку небезпеки єдиний засіб захисту – повна нерухомість і бездоганний камуфляж. Песець. Мешканець тундри має примарну, майже блакитну шубу. Завдяки їй песець практично вливається в снігу і відмінно переносить низькі температури. Влітку забарвлення тварин змінюється, воно стає темнішим, дозволяючи песцеві маскуватися серед рослин і скель. Квітковий павук. Поширений практично по всій Європі, за винятком Ісландії, зустрічається в США, Японії та Алясці. Це павук не плете павутину. Основна його зброя – довгі передні лапи та маскування. Він може змінювати своє забарвлення в залежності від кольору квітки. Найкращі маскувальники України – це ропуха, п'ядун і богомол. Моделями сховищами ропух служать порожнення під корінь та стовбурами повалених дерев, пеньки, каміння, купи хмизу, листова підстилка. Для менших ропух їх сховище має бути менше, для більших більше. П'ядун. Світло-сірий метелик з чорними крапками різного розміру і хвилястими поперечними смужками на передніх і задніх крилах. Цікавий факт. П'ядун на початку був світлішим, але оскільки через діяльність людини дерева почали міняти свій колір кори, і через це він теж змінив свій колір. Але також є дуже багато видів п'ядунів, і залежить їхній колір, залежить від того, на якій місцевості він перебуває. Богомол. Забарвлення тіла може варіюватися від зеленого до жовто-бурого, залежно від освітлення та вологості тіняння. Цікавий факт. При сезоні парування самка богомола підкушує голову самцю. Хто тут замаскувався? Мене ніхто не бачить. А хто тут? Ось і я. Дякую за увагу. Гарного вам дня!